Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз буде розклад на тему «Ніхто не вірить у нашу перемогу, як я». Це сказав Зеленський, і ця його цитата потрапила на титульну сторінку Time. І там ще таке: самотня боротьба Володимира Зеленського. Давайте подивимося. По-перше, ви вже, мабуть, чули, що Єрмак дав посилання на цю статтю, але потім його видалив. Трошечки така історія цікава. <clears throat> І так, давайте подивимося, тому що там в статті дуже цікаві речі відбуваються. Хтось скаже, що це проплачена стаття, зараз ми все подивимося. І плюс там ще йде про Залужного, але не називаючи його ім'я. Ось, хочуть покарати ту людину, яка відповідальна за наступ. Тобто за провал наступу, а це тільки Залужний. Генерала покарати, діючого ж генерала, а це тільки Марченко, він не є зараз діючий, тому що його усунули, як його, ну, Кривонос, він полковник, він не генерал. Але все рівно. І так, давайте будемо дивитися. І так. Ви знаєте, хотіла я краще, а вийшло як завжди. Дуже критична стаття, я бачу вже. І зараз я ось тут докладу. І дійсно, ну, дивіться, хтось каже, що неправда, що це замовна, хтось каже, що правда, що замовна. Тут не те, що вона замовна, вона просто, ну як сказати, намагалася підтасувати. Хтось її, цю статтю хотів дуже проконтролювати. Ось, але щось не так пішло. Щось в мене таке враження пішло не так. Зараз ми подивимося, я цю карту кладу назад. Зараз. В принципі, да. Ви знаєте, замовна була. Була замовна. Там не просто під контроль все йшло. Але, ви знаєте, я так зрозуміла, що тут у нас ці закохані, я її просто переверну. Дивіться, хотіли показати Зеленського у всій красі, так? Але, так як я вже сказала, що сталося не так, як гадалося.
Зараз я подивлюся, тут я десь ще цю статтю. І так, да. Ось, дивіться, вони планували одне, а вийшло зовсім інше. Вийшло плачевний варіант вийшов, наскільки я розумію. Тут не зовсім Зеленський показаний у всі свої, ну, як він є, як він є. Ось, але дивіться, якщо ми дивимося, тут у нас два кубки, і тут у нас закохані. Тобто тут, відверто кажучи, і ця карта теж говорить нам про це, що це все ж таки замовна. Але через те, що людина була професійна, вона не може робити, людина, той, здається, Шустер, але не Савік, інший Шустер, от, який працює в Нью-Йорку, живе і працює в Нью-Йорку. Ось, я наскільки зрозуміла, він великий професіонал, про нього так говорять, що він не буде будь-що писати, він дійсно напише правду. <clears throat> І отак тут і є. Виходить в кінці, що вийшло, як завжди. Стаття не вийшла хороша, не показує Україну в хорошому світлі, не показує Зеленського в хорошому світлі. Тут плачевне состояние. Підірвався авторитет, щоб ви розуміли, країни. Показує і все, все як на ладоні. Я, на жаль, оригінал не читала, але я, відверто скажу, півночі провела, читаючи різні джерела, тому що англійської я не знаю. Ось, і, як то кажуть, Time – це підписна газета, її так не кожний може і прочитати. <clears throat> Якось так. Хочу ще зробити, мої дорогенькі, з вами розклад стосовно Залужного. Давайте подивимося ще його. Ще його давайте подивимося. Чи під загрозою наш Залужний? Ще це подивимося. Питання. Так, зараз я подивлюсь, що це за карта. Це зірка. Ось, щоб ви бачили, що це зірка. Так, зараз я подивлюсь. Ну, ви знаєте, да, загроза. І це може статися до перемоги. Тобто, не після перемоги. Тобто, перемога під загрозою. Ось так. Якщо вони знесуть Залужного, перемога під загрозою. Під загрозою. А тепер давайте подивимося не просто під загрозою чи Залужний, а чи збирається Зеленський зняти Залужного.
Ну, в принципі, виглядає, що ні. Виглядає, що ні. Ні, виглядає ні. Я не бачу, що він збирається його зняти. Це, знаєте, це якщо добре подивитися, так, він може його в жертву принести. Це навіть не зняти, а покарати. От покарати так. Це може означати усунення з должності. Не, знаєте, як тут не показують карти різкі, а тут таке враження, це запланований процес. Тобто це не є процес, який спонтанно. Так? Випали би такі карти, я б сказала, да. А тут процес запланований. Вони довго йшли до нього. Довго йшли до нього. І тут таке враження, що да, вони можуть його принести в жертву, тобто і Україну. Якось так. Да, це запланований процес, і вони чекали, бачите, як набрали, вони 1,5 року чекали. 1,5 року чекали, коли буде підходящий момент, щоб його покарати. По-перше, сам Зеленський віддавав накази, не дозволяв звільнення території, контрнаступу. Тобто він давав наказ не починати. Залужний просив його постійно, бо рашисти укріпляться. До речі, навіть у тій статті пишеться про те, що військові не хочуть виконувати навіть з Офісу президента. Це вони намікають. Я так думаю, що оце у цій статті натяк на те, що Залужний не хоче виконувати, ну і його керівництво не хочуть виконувати накази з Офісу президента, тобто Зеленського. От якось так. Якось так. І я тут бачу, що тут будуть розборки. Будуть розборки в майбутньому. Ось, звичайно, війна ще затягується. Все йде до того, що ну, важкі будуть перемоги, якщо якісь і будуть. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, якщо будуть у вас запитання, задавайте і будемо робити окремо маленькі розклади. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!